Сьогодні ми зібралися, щоб віддати шану загиблому поліцейському Свиридову Владиславу. Владислав в свої тридцять вісім років віддав життя за збереження цілісності нашої держави. З честю і гідністю виконував всі завдання, які перед ним стояли. У двадцятому році влаштувався до Національної поліції, служив у підрозділах особливого призначення, був у батальйоні «Схід», був у підрозділі «Корд», і останнє його місце служби – це полк поліції особливого призначення. На жаль, виконуючи бойове завдання шістнадцятого одинадцятого в місті Куп'янськ, ворог завдав підступного удару еф пі ві-дрону, і Влад отримав поранення несумісні з життям, загинув як герой. Від руки ворога батьки залишилися без сина, син залишився без батька. Для нас, для Національної поліції, це ще одна важка і велика втрата, адже Влад був тою людиною, яка не боялася, не боялася йти вперед, міг за собою повести людей і, відповідно, був заступником командира, мав управлінські функції, лідерські якості. І, звичайно, ми з болем серця сумуємо за ним, пам'ять про нього завжди буде в наших серцях. Дякую за службу, спочивай з миром.
Він був частиною моєї команди. Це був як наш єдиний екіпаж F P V. Працювали як один організм. Він був незамінний. Тим часом він був і незламний.
Це той, хто постійно нас надихав. Це була та наша мотивація, за допомогою якої ми мали стабільну працю.
Він був частиною нашої команди, він був пілотом F P V дронів. Він загинув у бою, він з мужністю і честю ніс обов'язок з захисту батьківщини. Він одразу ж долучився до супротиву російській навалі і продовжував боротися, поки не зупинилося його серце. Ми будемо мстити за нього, поки будемо живі. Він назавжди буде в наших серцях.
Щоб помстити твою честь,
Помстити твою честь,
невинну кров помордованих дітей твоїх,
невинну кров помордованих дітей твоїх,
величну смерть героїв української нації,
величну смерть героїв української нації
і тисяч інших незнаних нам,
і тисяч інших незнаних нам,
що їх кості порозкидані або тайком поховані.
що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
У серці замешкай моєму.
У серці замешкай моєму.
І зрости мене до ясних чинів.
І зрости мене до ясних чинів.
В тих чинах хай знайду я смерть.
В тих чинах хай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
І розплинуся в тобі.
І розплинуся в тобі.
І вічно житиму в тобі.
І вічно житиму в тобі.
Відвічна Україна.
Відвічна Україна.
Свята, могутня, соборна.
свята, могутня, соборна.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
По молитві.
По молитві.